Незаконно вилучили і хочуть продати. Винниківська міська рада зазіхнула на чуже і привласнила у Львові земельну ділянку військового містечка площею більше одного гектара. Вказану нерухомість безоплатно передали у власність територіальної громади міста Винники та хочуть продати на аукціоні. І все це за наявності двох тисяч безквартирних військовослужбовців. Чому за справу вже взялася військова прокуратура? У рамках судового розслідування прокурори вживають необхідні заходи щодо повернення цієї земельної ділянки. Також буде вирішуватися питання щодо накладення на неї арешту з метою унеможливлення її незаконного відчуження.
Станом на сьогоднішній день військовою прокуратурою Львівського гарнізону проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України та частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої. Це недбале ставлення до військової служби та незаконне та привласнення, заволодіння та розтрата державним майном. Вказане кримінальне провадження проводиться за фактом привласнення та незаконного вилучення Винниківською міською радою земельної ділянки військового містечка, яке розташоване, яка, яка розташована в місті Львові по вулиці Личаківській.